Надвірнянщина знову в жалобі. Додому востаннє повернувся Герой України Каралаш Володимир Петрович. Боєць народився тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Надвірна. Вчергове надвірнянці зустріли захисника, стоячи на колінах. Володимир боронив Україну у складі Національної гвардії України. Він був стрільцем-сапером третього відділення першого взводу другої розвідувальної групи Західного оперативно-територіального об'єднання. Загинув захисник у бою за свободу батьківщини поблизу населеного пункту Шепелівка Луганської області. Володимир був зразковим батьком та хорошим братом. Він був прикладом та опорою для всієї своєї родини. Чесний, впевнений, вірний. Саме так описують героя ті, хто його добре знали. Поховають воїна у неділю шістнадцятого квітня на місцевому кладовищі. Вічна та світла пам'ять герою.